Уяви ситуацію. До твого прадіда одного дня прибився біженець із далекої південної країни. Він попросив прихистку, бо, мовляв, його там ображали сусідні агресивні народи. І твій предок надав йому все, що він просив – їжу, одежу, житло, тому що нещасним і знедоленим потрібно допомагати. Минав час, і вже твоєму діду гість із Близького Сходу продавав овочі і фрукти, зібрані на вашому споконвічному городі. Твій батько взагалі змушений був залізти до нього у борги, тому що вже навколо нічого не було, а необхідно було виживати. Минув ще час, і він заявив тобі, що віджимає у тебе родову садибу за борги твоїх предків, але милостиво дозволив залишитись в ній в якості квартиранта, платити оренду та слухатись. Згодом на садибу напали сусідні гопніки. І нажаханий біженець прибіг до тебе з криками «Ой, вей, давай захищай садибу!» Це все, що треба знати про мобілізацію. Дякую.